Доброго дня, мої подруженьки! Сьогодні знову з вами я, сімейний психолог Мусаелян Олена. І ми сьогодні поговоримо про таке питання: 4 ознаки ідеальних стосунків. І так, щоб ви одразу зрозуміли, що перед вами може, дійсно розвиваються наразі ідеальні стосунки, або перевірили, чи оцей весь час, там, може півроку, може 10 років, чи ідеальні у вас стосунки з чоловіком, можете зараз пробігтися трошечки по цим питанням і собі щось поаналізувати. І так, перше. Легкість. Відразу почувається легкість. От ви зустрілися з людиною, да? І вам от легко з нею спілкуватися, взаємодіяти, все якось іде без напруги, ви кудись одразу домовляєтесь іти, у вас нема проблеми там вибору, там, ніхто нікого не чекає, особливо ви його там десь. Да? От все якось легко, все без напруження. Чому виникає, в принципі, от напруга дуже часто? Перше, це травмована людина. Якщо ви, в принципі, спілкуєтесь з дуже травмованою людиною, в неї постійна напруга всередині, і ви це відчуваєте. Там нормальних стосунків з травмованою людиною, в принципі, не можна побудувати. Так? І ця напруга в нього не пройде, поки він <laughs> не пройде курс там психотерапії або не змінить якісь своє світосприйняття і не пропрацює якісь там травми і так далі, і тому подібне. І ви будете відчувати постійно в кожної такої травмованої людини, тривожної дуже, цю напругу, вона вам буде передаватися. І нічого там не побудуєте. Да? Далі, чому виникає така напруга? Да? Що цей чоловік, все-таки у вас не зацікавлений. Да? От він десь тут і не тут одночасно. Да? Тобто, може він зараз думає про ту колишню, з якою нещодавно розстався, да? І з вами почав зустрічатися, або він не знає, чи хоче він, наприклад, з вами зараз там проводити час, може в нього там футбол був, а там, може, було б цікавіше, ніж тут. І він і тут, і не тут, і у вас якась от напруга, от щось іде так не дуже легко. Да? Чи вам, може, ви його цікавите зовні, але там всередині йому там не цікаво, так і так далі. Да? Далі, коли немає теж гойдалки, теж от немає напруги, да? Чому все-таки от легкість? Да? Все-таки він у вас зацікавлений. <laughs> Це одне з перших, коли жінка, там, дівчина почуває себе легко з цією людиною, з цим чоловіком, коли в ній він зацікавлений. В усіх, скажімо так, аспектах цієї проблеми, да? Або не проблеми.
Чому? Він починає підлаштовуватись під неї. Ви не чекаєте, поки він там візьме трубку. Він підбирає сам якісь от моменти. Він розвиває ті теми, які вам цікаві. Тобто він підлаштовується, да? Ви його ніде не чекаєте, і вам з ним легко. <laughs> Да? Оце легкість – це одне з таких ось ну, хороших ознак для стосунків, да? Для діагностики стосунків. Да? Друге. Легкість в розмові. Зараз ми трошечки, це відчуття може в тілі, да? Ми трошечки більше в розвитку стосунків і що ви відчуваєте в тілі. Тут ми все-таки про розмову трошки окремо візьмемо. Легкість в розмові. Чому виникає легкість в розмові? Чому вона повинна бути? У вас багато дуже спільних тем. Для ідеальних стосунків, для хороших, гармонійних стосунків дуже важливо, щоб ви були з одного тіста. Так? Тобто багато тем, і вам не потрібно підбирати. От один починає, другий там продовжує цю тему. І ну, немає напруги, другий там починає, і йому теж ця тема цікава. Нема напруги от в розмові, тому що у вас цінності однакові. Це теж сюди, да? Тобто, наприклад, у вас немає проблеми там спілкуватися, там, ага, там політичні, наприклад, погляди. Да? От зараз, якщо політичні погляди різні, це дуже велику напругу зараз викликає в людей. І от просто обходять іноді цю тему деякі знайомі, друзі, щоб не розмовляти. Да? І така напруга одразу йде, там, наприклад, там, про якісь цінності, там, ну, я зараз просто такі кажу цінності, які не завжди у всіх там є, да? Там ЛГБТ-спільноти, наприклад, да? От так не повинно бути, да? І тобі вроді всім людина цікава, але в неї така яскрава, оце, наприклад, да, ЛГБТ, там, <laughs> якась там людина, там, вона, ну, дуже friendly, а друга взагалі не friendly. Да? Ну, по вихованню дітей, ну, в принципі, взагалі, це потім ця тема вже там знаходиться, ну, і так далі, і тому подібне. Да? Погляди, наприклад, там хтось там бере якісь там <laughs> гроші десь, а хтось там дуже чесна, порядна людина. Такі от, це все цінності, так? Далі йдемо. Далі радість. Ви повинні відразу відчувати радість. От коли теж немає емоцій, теж погано. Да? Коли вони такі дуже яскраві, не піднесення ви повинні відчувати, а от якраз таку тиху, милу радість, вам приємно дуже з цією людиною, Ви якось відчуваєте себе такою от жінкою, там, дитинкою, саме жінкою, да? І відчуваєте цю таку жіночність і радість, ну, всередині, да? От така трошки кішечка. Да? Далі, нема цієї гойдалки, немає цієї напруги, нема піднесення. Ну, все це переплітається. Да? Далі, здоров'я. Коли у вас ідеальні стосунки, от ви бачите вже ідеальні стосунки, да, то навіть налагоджується здоров'я. От краще спочатку, коли не ідеальні. Да? Це завжди якісь хворобливі такі стосунки, деструктивні. І от, наприклад, людина, чоловік не пив, не пив, починає пити чогось з цією жінкою, або жінка починає хворіти, або дуже різко набирати вагу, або скидати вагу, так різко почала, вроді в неї все піднесення, і отака от радість, і вона з ним зустрічається, і все вроді так добре, да? І там він квітки подарував, і там її зустрів, і так, а воно чогось от постійно втрачає вагу. Дуже часто, знаєте, от в таких стосунках, от теж у мене були клієнтки, і я завжди питаю, от ви так різко втратили вагу, чи це ви завжди такі були? Ну, це теж коли дуже велика вага або хвороблива людина, така дуже худа, так, до хворобливості, да? Є ж там індекси всякі маси тіла, так? То це теж говорить, ну, про саме хороше. Да? Може, настільки хворобливі були стосунки з батьками, там, або людина заїдає, або вона від стресу, всі ж люди по-різному реагують, вона може не їсти, наприклад, да, от настільки апетиту нема, або не засвоюється просто їжа. Да? Різні хвороби, наприклад, теж, от, коли я от чую завжди, що у жінки якась онкологія по жіночому якомусь типу, да? Жіночі органи там, або це груди, мабуть, не обов'язково, це там, наприклад, там матка і так далі, да? Яєчники. Це теж часто дуже говорить про стосунки, що там, ну, все погано, якісь напруга, якісь нерозуміння, може навіть відсутність сексу або не такий, там, ну, вона не відчуває себе там ні жінкою, ніким. Дуже часто от такі от проблеми, або вона його не хоче, наприклад, він її дуже любить, там стосунки, а вона навіть бувають такі спазми, що наче от, як би сказати, ну так і скажемо, піхва, да? Там якісь бувають такі от спазми, що не пускають навіть орган чоловічий всередину, настільки от нецікавий цей чоловік, противний там, не подобається, да? І це йде от на рівні тіла. А він добре до неї відноситься, він хороший там батько для її там дитини, він там все додому, там, і там поличку приб'є, і там і зробить щось, і позамітає, і так далі. Да? От по здоров'ю це, в принципі, одна з основних таких от проблем. Да? Жінки дуже часто от конкретно хворіти починають, а чоловіки от в таких відносинах майже всі, знаєте, от в поганих, ми зараз про погані відносини, починають там, хто грає, наприклад, кинув грати, да, і починає знов грати. Там кинув перед цим пити і знов починає пити, да? <laughs> І так далі. Тобто всі оці погані якості ще більше розквітають. В здорових відносинах, в ідеальних якраз стосунках оцього, в принципі, ну якби немає. Да? Навпаки, от люди починають відчувати себе здоровіше, більше енергії якоїсь з'являється, да? Здорової енергії. Не те, що тут ти бігаєш, тут падаєш з сил і незрозуміло, звідки ця енергія там, вона може звідкись і інше взялася і витратилась не в тому напрямку, куди потрібно, да? З вашого ж здоров'я. Да? А тут наче ви здоровіше, наче навпаки там жіночі органи починають краще там працювати, там, іноді місячні починають там краще там, і якось менш болісно йти у дівчат, там, жінок, так? І так далі. Да? Налагоджуються всі системи, і от наче навіть дивишся на людей, якісь вони здорові, гарні, навіть якщо трохи набирають часто вагу, <laughs> вперше, особливо там місяці, ну, побіг, поїв, там кафешка, там ще щось приготували разом. Все одно у них очі сяють, у них здоровий вираз такий, колір обличчя, да? От вони такі от здорові, гарні, цікаві такі. <laughs> І от видно, що такі гарні і прекрасні. Да? Ну, це такі от основні ознаки. В принципі, десь я, буває, повторююсь в своїх випадках, десь ні, там можете розповідати мені щось. Далі підписуйтесь на мій канал, буду ще інше щось розповідати. Наступна теж буде тема про кохання. Щось я останнім часом перестала вас балувати темами про кохання. Були цікаві якісь інші теми, мені щось на душу там інше припадало, так. Але да, мій канал завжди був про кохання, про взаємовідносини між чоловіком та дружиною. Знову повертаємось до теми кохання, взаємовідносин. Як зробити, щоб все було добре? Всім вам любові. До побачення.